Друзі, вітаю! Не дарма вчора міжнародні ЗМІ повідомляли, що Макрон і Мерц попередили Зеленського про ризики зради з боку Сполучених Штатів Америки. І не дарма останнім часом авторитетні європейські ЗМІ пишуть прямо, що США союзника перетворилися у ворога Європи, і що Європа повинна зробити все для того, щоб пошвидше позбутися залежності від Сполучених Штатів Америки, адже сьогодні у США вирішили зірвати маски. Розпочнемо з того, що сьогодні вночі завершився черговий раунд перемовин між Україною і США. І сьогодні о п'ятій ранку наші українські ЗМІ повідомили, що у Майамі завершилася зустріч української та американської делегації. З нашого українського боку у цій зустрічі брали участь Умєров, секретар ер ен бе о, а також начальник Генерального штабу Гнатов. Крім того, ЗМІ пишуть, що до зустрічі приєдналася і посол України у США Стефанішина. Загалом, щодо підсумків результатів цих перемовин, лунають заяви зі США, в першу чергу від президента США Трампа, який заявив, що війна між Україною та Росією зрештою буде врегульована. Він висловив впевненість, що війна Росії проти України рано чи пізно буде врегульована. Є заяви і від віце-президента США Венса, який висловив сподівання, що в найближчі кілька тижнів щодо питання завершення війни ер еф проти України будуть хороші новини. Ось такі заяви. Трамп висловлює впевненість, а Венс взагалі повідомляє, що очікується через декілька тижнів хороші новини. Щодо заяв з України, то я хочу наголосити, чи наголошу, що заяв немає. Україна взагалі не зробила жодних повідомлень щодо результатів цих перемовин. Однак вчора ввечері президент України Зеленський перед цими перемовинами заявив, що Україна продовжує переговори у США задля достойного миру. Зеленський підкреслив, що наше завдання зараз – отримати повну інформацію про те, що прозвучало на Росії, які ще приводи знайшов Путін, щоб затягнути війну та щоб тиснути на Україну, на нас, на нашу незалежність. Тобто президент України сказав фактично прямо, що зараз США тиснуть на Україну. Крім того, сьогодні ЗМІ повідомили, що сьогодні вранці президент України провів нараду з першим заступником міністра закордонних справ України Кислицею і заявив про намір зміцнювати роботу з партнерами. Кислиця в попередньому раунді україно-американських перемовин брав безпосередню участь, і про конкретні рішення щодо цієї наради президент України Зеленський не повідомив. Тобто Україна просто мовчить після цього вже третього раунду перемовин. Водночас міжнародні ЗМІ, насамперед агентство Bloomberg американське, повідомляють, що США зажадали від Європи відмовитися від передачі Україні заморожених резервів Росії, що США підмовляють країни Є С блокувати ідею репараційного кредиту для України. І тут, що важливо, є повідомлення, є заява від Мерца, що це гроші для України, він виступив проти передачі США заморожених активів.
США хочуть фактично як мінімум сто мільярдів доларів забрати собі, і це було чітко прописано в першому варіанті двадцятивосьмипунктового мирного плану від Трампа. І Мерц виступає категорично проти і каже, кричить навіть, що це гроші для України. Взагалі, що це таке, як взагалі розуміти таку поведінку Сполучених Штатів Америки? І ще одна важлива новина щодо США. Сьогодні США оновили стратегію національної безпеки, у якій назвали агресію Р Ф проти України українською війною. Білий дім оприлюднив стратегію нацбезпеки, у якій міститься пункт про стримування розширення НАТО та критикується Європа. Військова агресія Росії проти України названа українською війною. Ось такий поворот, це вже фактично зірвані усі маски. Однак російські пропагандисти пишуть, що у цій стратегії Росія не ворог, але Україна в пріоритеті, і що США опублікували нову стратегію. В цілому не можна сказати, що США просто так відкрито, відверто, повністю зливають Україну. Однак ми бачимо, що США зацікавлені в тому, щоб завершити цю війну, навіть на невигідних умовах для України, навіть за частковою капітуляцією України, і також зацікавлені в тому, щоб ті гроші, які має Україна отримати на відновлення, заморожені московські активи, забрати собі. Можливо, якось поділитися частково з цією московською недоімперією. Щодо заяв з Р Ф. Сьогодні пролунала заява від Пєскова, головного речника Путіна, який заявив, що Росія хоче миру, однак Україна та Європейський Союз відкидають шлях переговорів. Далі Пєсков зазначив, що Росія буде продовжувати агресію, якщо Україна не, якщо Україна відмовиться від врегулювання. Тобто, якщо Україна не погодиться на так звані путінські мирні ініціативи, не погодиться на капітуляцію. Вчора лунала заява з Державної думи вустами депутата Колісника, що якщо Україна не буде погоджуватися на капітуляцію, то це обернеться втратою державності. І в цілому ці заяви, вони навіть схожі на певні заяви зі США, що головне зберегти українську державність і що Україна має погодитися на путінські так звані вимоги. Цікаво щодо Кремля. Такий також поворот, хоча він і не несподіваний, цілком очікуваний. Сьогодні пропагандисти пишуть, що в Кремлі будуть, можливо, великі перестановки, що Лаврова не покликали на зустріч з Віткофом, і що Дмитрієв, новий спецпредставник Путіна, головний спецпредставник Кремля, підвищує свій статус. І дійсно, якщо так подивитися на ситуацію, то Лавров, він завжди жорстко виступає, жорстко говорить про путінський ультиматум, він не проявляє достатньо гнучкості, а Дмитрієв значно хитріший. Він говорить про економіку, він говорить про вигоди для США, він прямо говорить Штатам, давайте ви собі заберете наші заморожені московські, маю на увазі, активи та інше, є якісь вигідні проєкти, і в цілому він значно хитріший, чим прямолінійний Лавров.
Щодо Європейського Союзу. Сьогодні американське видання The Wall Street Journal повідомило, що Європейський Союз закликав Україну не йти на поступки Путіну без гарантій безпеки від Сполучених Штатів Америки. І я ще додам, що вчора німецьке видання «Шпігель» повідомило, що США, що Макрон і Мерц попереджували президента України Зеленського, що США можуть обманути Україну і не надати Україні реальних гарантій безпеки. Україна, звісно, це знає, Україна готова до будь-яких варіантів розвитку подій, і Україна жорстко наполягає на тому, президент України ще починаючи з січня цього року постійно говорить про реальні гарантії безпеки, що Будапештський меморандум у нас був, і ми знаємо, і всі, весь світ бачить, чим це обернулося. Є заява від європейського комісара Кубілюса, що Європі потрібен власний план миру для України. Однак Москва не хоче говорити з Європою. І Путін нещодавно робив заяви, Пєсков регулярно робить заяви, Лавров, що Москва не хоче говорити з Європою. Москва хоче говорити лише зі Сполученими Штатами Америки. А тим часом Україна продовжує бити і знищувати, наносити урон, шкоду російським важливим військовим об'єктам. І сьогодні наш Генеральний штаб повідомив, що Сили оборони України уразили Темрюцький морський порт, а також Сизранський нафтопереробний завод. Є щодо цього підтвердження, є відео, є фото в соціальних мережах від росіян. Російські ЗМІ прямо пишуть, що в Сизрані забавовнився нафтопереробний завод після другого за два тижні нальоту дронів. Крім того, російські ЗМІ повідомляють, що Україна вдарила по газовому терміналу в порту Краснодарського краю. Також є бавовна, є відео від росіян. І що цікаво, це те, що сьогодні другий раз за ранок безпілотники атакували Чеченську республіку, що є навіть певні пошкодження, лунають крики з Державної думи, що винні будуть покарані, такі емоції, але Кадиров поки мовчить. Щодо новин важливих з України. Вчора у вечірньому відеозверненні президент України Зеленський повідомив, що він провів зустрічі з кандидатами на посаду голови Офісу президента і що найближчим часом буде рішення. І сьогодні наші українські ЗМІ публікують свої інсайди, наприклад, видання «Ліга.нет», що новим очільником Офісу президента замість Єрмака може стати Федоров. Очікуємо новин і вже у наступних випусках поговоримо про це більш детальніше. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки щодо всіх цих подій пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.